Ми запросили в гості до нас персонального фітнес-тренера Ольгу Філюк.
Так, нашого персонального фітнес-тренера.
А тепер вже і вашого. Отож, сьогодні почуємо багато рекомендацій, порад. Ну і думку Ольги про те, чи частіше почали відвідувати зал люди.
Люди взагалі.
От, власне, період після свят, після Великодня.
Так, певно, є така категорія людей, які худнуть після свят, худнуть перед відпусткою чи набирають, скажімо, масу.
Угу. Угу.
Я хочу сказати, що для того, щоб гарно виглядати, потрібно займатися завжди.
Угу.
Тобто потрібно щодня дбати про своє тіло, про харчування правильне, адже не можна схуднути за місяць після свят чи за місяць до відпустки і залишатися гарними щодня.
Угу. Угу.
Це не є тимчасовий процес.
Угу.
Тобто ми маємо розуміти, що ми маємо вміти гарно харчуватися, вміти раціонально, так, для того, щоб не випробовувати на собі всі можливі дієти, які ми бачимо в інтернеті, бо дієта це не є панацея, тобто це є тимчасовий ефект.
Раціонально, правильно, збалансовано, так?
Угу.
Часто навіть вона приводить до, навпаки, збільшення ваги, порушення обміну, тому що, закінчуючи цей процес і повертаючись до звичного режиму їжі, люди зазвичай починають їсти так само, і вага повертається знову, і нерідко зі змінами у здоров'ї, часто негативними.
Порушення обміну, правда ж, речовин? А буває, що і пробивають лишні кілограми після дієти.
Звісно, тому що не формуються навики правильно їсти, не можна схуднути і бути струнким, і їсти, дозволяючи собі все, що завгодно.
Теж.
Тобто ми маємо сформувати навики правильного харчування назавжди.
Угу.
Тобто, доки ми хочемо бути гарними і здоровими, ми маємо гарно харчуватися. Це ж стосується і тренувального процесу. Часто запитують, скільки часу потрібно для того, щоб бути гарним, досягти гарних результатів.
Угу.
Потрібно завжди. До тих пір, доки ми хочемо бути здоровими і гарними, ми мусимо тренуватися, ми мусимо працювати над собою, працювати над своїм тілом. Тобто звичка тренування має бути невід'ємною частиною нашого життя.
Угу.
Ми можемо відвідувати будь-які зали, будь-які напрямки фітнес-індустрії, зараз їх дуже багато, тобто кожен може підібрати собі те, що підходить саме йому, того тренера, який йому підходить, той напрямок, який підходить його стану здоров'я, підходить його можливостям. Але звичка вести здоровий спосіб життя мусить бути сформована у кожного, бо кожен з нас хоче бути здоровим, і не тільки гарним, але й здоровим в першу чергу.
Так, Ольга, ми проводили цього тижня опитування. Все-таки наші глядачі, глядачі «Доброго ранку» і користувачі нашої сторінки «Добрий ранок», як Чи більше навантаження роблять фізичні, чи займаються спортом, чи все-таки за здоровий, так би мовити, сон, <laughs> такий мужчина на світлині в нас з формами. Ось, і ну, можемо переглянути з тих, хто проголосував, все-таки більшість за здоровий сон. Хоча багато хто, як я вже сказала, соромиться, ну, якби свою думку так все-таки в цьому написати і опублікувати і на масу те, що вони лінуються займатися спортом.
Признати свої лінії.
І от мене, власне, цікавить для людей, які лінуваті по своїй природі, які, можливо, не систематично займаються або не займаються взагалі спортом. Як привести себе максимально швидко, в короткий час до літа?
Ну, почати хоча б з режиму їжі. Тобто ми маємо їсти невеличкими порціями, ми маємо їсти часто.
Угу.
Ми повинні забрати з раціону все зайве, тобто тістечка, солодощі, смажене, жирне, різні продукти хімічної промисловості, так сказати.
Угу.
Хоча б зранку почати зарядку, хоча б.
Тобто без фізичних навантажень, без зарядки схуднути просто
Ну, дуже важко.
Нереально.
нереально.
Бачите, це буде дуже тимчасово через те, що схуднення без фізичного навантаження несе за собою таку атрофію м'язів, можна сказати.
Угу.
Ви будете візуально стрункішими, але виглядати можете навіть гірше, ніж були до схуднення.
А от скажімо, от дивіться, от, ну, наприклад, я зайнятий на роботі цілими днями. Тобто в мене нема можливості, ну, ходити. Це не лінь, в мене дійсно така робота, що в мене фактично весь день зайнятий. Хоча зранку є можливість, там прокинувся, там в мене 2 години перед роботою, 2 години, наприклад, після роботи. Чи є можливість мене якось привести в форму, не ходячи в спортзал, там, наприклад,
Звісно.
використовуючи те, що є вдома, от, наприклад.
Звісно, є. Ви можете, от зараз прекрасна погода, піднятися і просто навіть, якби ви хвилин 40-50 швидким кроком йшли по вулиці, по парку, по стадіону, це вже був би гарний результат.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ваш організм використав би енергію, ну, досить багато. Ви можете виконувати елементарні вправи вдома, без обладнання, там, скажімо, з пляшечками з водою, скажімо, з використанням просто рушничка, палички, яку можна знайти вдома.
Угу. Угу. Угу.
Тобто головне, щоб було бажання.
А якісь експрес-тренування тут можете, ну, так,
Звісно, можна.
ну, навіть на мені показати, як мене привести в форму.
Давайте.
Так, от.
Ну, почнемо зі звичайного присіду, скажімо.
Уявимо, що це піжама.
Піжама, добре.
Гаразд.
Руки на пояс, ноги на ширині плечей і сідаємо назад, як на стільчик.
Так, є. Є, так. Ага. Так, є.
Тут ми пропрацюємо м'язи ніг, трошечки задіємо спину, живіт напружений, ось і він отримає навантаження.
Гаразд. Угу. Угу.
Ну, звісно, це все треба робити після попередньої розминки, ми її трошечки пропустили.
Так. Мені режисер підказує, що я витягую коліна вперед.
Так, коліна мають бути, не виходити за рівень носка. Ви сідаєте ніби на стільчик.
Не, не.
Уявіть, що позаду вас стоїть стільчик.
Ага, є. Гаразд. Скільки такого треба робити?
Ну, разів 10 в 3-4 підходи, тобто все залежить від вашої тренованості. Звісно, якщо ви відразу присядете 50 разів, то вам вже не захочеться йти на роботу і ви потім не встанете.
Ольга, що це дає?
Ну так.
От розігрівається організм, так?
Так, звісно, ми проведемо навантаження м'язам ніг, м'язам сідниць. Знову ж таки, виконуючи будь-які вправи, у нас напружені м'язи живота, м'язи спини, відповідно, буде формуватись м'язовий корсет, який має підтримувати ваше тіло в гарній формі, підтримувати ваш хребет в
Угу.
І м'язи будуть в тонусі.
здоровому стані. Так, так.
Гаразд. Що ще можна?
Давайте зробимо крок назад, це буде випад.
Ага.
Тобто теж ми
Обережно.
Так, ось так.
пропрацюємо м'язи ніг.
Угу. Так, ну я.
Ось, будь ласка, коліно не виходить за рівень носочка.
Не виходить.
Так, за рівень носка. Внизу ми вдихаємо, вгорі видихаємо.
Гаразд.
Теж виконуємо по 10, так, права, ліва нога по 10-15 разів.
Ногу можна міняти? А, чи там. Право. Гаразд, так, 10, тут 10.
Давайте, да.
Є у нас 10. Гаразд.
Далі ми можемо пропрацювати м'язи грудей і м'язи рук за допомогою звичайних віджимань. Це дуже просто.
Я ж не прижмусь, друзі.
Чому? Спробуйте.
Так.
Внизу ми вдихаємо, вгорі ми видихаємо.
Прижатись ти прижмешся, чи відіжмешся, питання. О, молодець.
Внизу ми вдихаємо, вгорі ми видихаємо. Ось тут вам теж попрацюють гарно м'язи і спину, я думаю, ви відчуєте.
Угу. Так, гаразд.
Піднімайтесь. Ще одне положення досить складне, але дуже ефективне.
Так.
Це положення планки, їх є дуже багато різних видів.
Ага.
Варіації, так.
Так, от, скажімо, ми опускаємось на лікті, піднімаємось, спину тримаємо прямою, поперек ми не прогинаємо.
Так. Угу. Ага. Угу.
Вправа, яка пропрацьовує безліч м'язів.
Угу.
Якщо вам дуже важко це робити в динаміці, можна починати просто з положення планки по секундоміру.
Можна просто стояти.
Тобто ми вмикаємо секундомір і стоїмо хоча б 20 секунд для початку, ну і далі в динаміці можна до декількох хвилин.
Ага. А скільки? 20 секунд.
Вправа, яка пропрацює дуже багато м'язів, яка зміцнить вашу спину, зміцнить ваші м'язи живота, зарядить бадьорістю і енергією на цілий день.
Ага. Гаразд. Воно допоможе позбутися живота трошки.
В комплексі з правильним харчуванням, звісно, що так. Ну і це все мусить бути регулярно, тобто якщо ви сьогодні декілька разів зробили, а завтра
Присядьте.
Так, ну.
далі спимо до...
Я думаю, власне, про те, з чого ви розпочали, про правильні звички.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Це є надважливо. От якщо немає звички їсти біля телевізора, за читанням книжки, ну, якщо це яблучко, то це навіть корисно буде. Якісь там снеки, чіпси, кола, тобто, відповідно, це ти не помічаєш, скільки ти цього всього споживаєш, там смажена картопля, правда?
Так, звісно. Так.
Напевно, харчуватися треба порції, так? Не менше 300 грам.
Так, так. Не більше, я б
Не більше.
Не більше, не більше, так, не більше, верніше, 300 грам.
сказала, так.
Переважати повинні все-таки овочі.
Овочі, так, білкова їжа. Ми маємо їсти максимум овочів, фруктів. Це не тільки дасть нам змогу гарно виглядати, але наповнить наш організм необхідними вітамінами і мікроелементами.
Ага. Угу.
Ми маємо
Кількість води все-таки індивідуально чи рекомендуєте якось?
індивідуально підбирається до ваги, але якби я рекомендую хоча б 1,5-2 літри води протягом дня обов'язково випивати.
Угу.
Чистої води.
Так, знову ж таки, це не тільки гарний вигляд, це гарне самопочуття, тому що, ну, ми на велика частина нашого організму складається з води, вона повинна постійно очищатися, тобто для того, щоб...
Угу. Я вчора ще прочитав таку штуку, що, виявляється, для багатьох людей взагалі пити воду теж в день, ну, це треба себе привчати регулярно пити воду.
Так,
І кажуть, що потрібно постійно мати на виду от, пляшку води.
пляшечку з водичкою, так,
От.
Або носити її разом з собою ходити,
дуже...
Угу.
правда ж?
Так, в сумочці завжди має бути пляшечка з водичкою.
Навіть кілька ковтків можуть якби допомогти в обміні речовин.
Обов'язково не потрібно пити склянками відразу, потрібно просто постійно пити по декілька ковточків.
Угу.
І дуже важко людям навчитися це.
Ну, а от і люди, які не мають такої звички, примушувати себе потрібно?
Насправді мусимо так, мусимо вчити себе заставляти, якби, ну, ми ж примушуємо себе йти часто на роботу там, чи прибирати, так само мусимо примушувати себе доглядати за собою.
Ну так.
А водичка – це, ну, дуже важливий аспект.
Угу.
Тобто ранок починається зі склянки води, в ідеалі з двох склянок води обов'язково. І, відповідно, протягом дня ми мусимо пити для того, щоб гарно почуватися.
А ще от таке питання, ну, якщо все-таки ходити, наприклад, в тренажерний зал, коли це краще робити? Чи зранку, чи в обід, чи ввечері? От.
Ви знаєте, це дуже індивідуально. Тобто, якщо людина звикла рано вставати, їй буде комфортніше тренуватись зранку. Якщо людина дуже любить поспати, то їй буде комфортніше тренуватись після роботи.
Угу.
Ну, а зазвичай зараз в нашому режимі життя то тренуємось тоді, коли маємо можливість вирвати ту годинку часу.
Час.
Часто прибігають в обід там, чи між гуртками дітей, між роботою, перед роботою, у мене на 7:30, скажімо, там, чи вже після роботи там, на 9:00.
Угу.
Головне мати бажання, а можливість можна...
Ну і біоритми треба враховувати. Хтось більш бадьорий зранку має сили, так, а ввечері.
Так, про це я й говорю, так. Ну, це вже якщо є можливість вибрати, скажімо.
Угу.
Якщо <laughs> можливості вибору нема, то вже тоді треба знаходити в себе бажання підняти себе і прийти тоді, коли є можливість.
Відвідувачів більше все-таки серед молоді чи зрілого віку теж багато?
Ви знаєте, зараз ну, якби така тенденція різного віку тренуються. Коли я починала працювати, то справді в залі були молоді дівчатка, гарнесенькі хлопчики, яких там мають там 2-3 зайвих сантиметри, які хочуть позбутися. Зараз дуже багато жінок різного віку розуміють, що зайва вага – це не тільки естетична проблема, це проблема здоров'я. Тобто дівчата, які там за 50 років вони скидають 30, 40, 50 кілограм, вони забувають про таблетки від тиску, скажімо, вони забувають про поганий сон, про біль в суглобах, спині. Ну, тому зараз багато людей, які розуміють, що треба займатися, щоб зберігати здоров'я. Навіть лікарі дуже часто радять вже, от, там, скажімо, з проблемами зі спинами, з будь-якими проблемами йти в зал. Тобто раніше такого не було.
То лишня вага все-таки впливає негативно на наше здоров'я.
Раніше, звісно.
Скажіть, от як можна наїсти 330-40 кілограм зайвої ваги?
Легко.
Невже це такі звички негарні?
Так, це, ну, ясно, що це не за місяць, це не за два. Але постійне переїдання, воно веде за собою порушення обмінних процесів. Відповідно, чим більша вага, тим менша рухливість людей. І те ж, що малорухливий спосіб життя, він же сприяє набору зайвого.
Але це, напевно, є також і генетичний якийсь фактор. Просто людина може і їсти помірно, а от вага набирається.
Звісно, що є генетичний. Є генетичний фактор, так, але дуже маленький відсоток людей, які гарно виглядають, нічого для цього не роблячи.
Все засвоюється, навіть вода.
Тобто все одно з віком є схильність, все одно, якщо не обмежувати себе ні в чому в їжі, то теж буде набір. Тобто, якщо дозволяти собі ті ж газовані солодкі напої і тістечка, в яких величезна кількість калорій, не рахувати цього, то звісно, що десь воно буде відкладатися.
Хто страждає на надлишкову вагу, все-таки, можливо, варто проконсультуватись лікаря, ендокринолога. Що скажете з цього приводу?
Ну, звісно, що думка лікаря завжди, ну, не буде зайвою ніколи. Тобто, в ідеалі так, але зазвичай, ну, дуже часто, відрегульовуючи їжу, відрегульовуючи нормальні тренування, тобто це все має бути сплановано, не кожен може там пробігти 5 кілометрів, скажімо, маючи 50 зайвих кілограм. Воно все налагоджується. Тобто нормальні тренування і нормальна їжа, вони сприяють оздоровленню організму, сприяють тому, що навіть рух гормонів нормалізується, і люди починають і худнути, і гарно виглядати, і гарно почуватись. Просто головне мати бажання щось з собою зробити.
А от, наприклад, от, ми з вами, це зараз такі експрес-тренування було, якщо таким займатися кожен день, чи є потреба ходити в зал тоді? От? І якщо ходити, то скільки разів на тиждень тоді?
Ну, бачите, це дуже індивідуально.
Угу.
Скажімо, маючи якісь проблеми зі здоров'ям, я би не радила починати вдома, тому що одне діло, коли все добре і там, скажімо, віджиматись, присідати, а друге діло, що навіть простими вправами можна собі нашкодити.
Угу. Угу.
Тобто, то хоча б, якщо мати вже бажання займатися вдома, хоча б якийсь певний період потренуватись в залі для того, щоб вивчити основи техніки.
Угу.
Тобто, бо та сама планка, вона може бути корисною, а може і нашкодити хребту,
Угу.
навіть до протрузії і до гриж, якщо її неправильно виконувати. І знову ж таки, от ви помітили, що ви там декілька разів зробили планочку, і вже сердечко хоче на волю.
Угу. Вже вискакує.
Тобто, знову ж таки, для вас поки вона заважка. Тобто ми починаємо завжди з легших вправ, простіших, відповідно.
Просто статична вправа, стоячи на ліктях.
Так, да. Відповідно до тренованості.
Угу.
Ну, ясно, що якщо вже геть немає можливості, скажімо, відвідувати зал з певних причин, можна просто починати з простішого, тобто з елементарної розминки, зарядки, прогулянки швидким кроком і поступово вже собі тоді збільшувати навантаження так, щоб гарно почуватись. Тобто,
У нас є дуже цікаве відео про те, як дійсно можна схуднути навіть в домашніх умовах і не шукати причини і відговорки для того, що немає часу.
Угу.
А навіть маючи маленьких дітей, можна гарно виглядати.
звісно,
То дітьми качатися чи що?
звісно, можна з ними присідати, можна з ними віджиматись, так?
І разом з ними.
Так, ну значить, дивимось відео. Угу.
І такий виховний момент теж присутній.
Звісно. Звісно.
Своїм прикладом показуємо діткам, що потрібно займатися фізичними вправами.
Так, і дитинка буде рости з малесенького віку і розуміти, що це невід'ємна частина життя, тренування.
Ви самі займаєтеся більше нас, як то кажуть, на станках, чи, можливо, полюбляєте йогу, якісь різні види?
Йогу не практикувала, а практикувала бодіфлекс. Дуже мені подобався, був навіть період, я вела групи з бодіфлексу. Взагалі поєдную і аеробні вправи, тобто такі динамічні, швидкі, і заняття в тренажерах. Тобто я дуже люблю це і люблю різноманітні вправи.
Угу. Угу.
Тобто,
А за допомогою басейна, як вважаєте, можна схуднути?
звісно, можна, якщо не просто купатись в ньому, а активно плавати там тих 40 чи 50 хвилин.
Угу.
Будь-яка рухова активність буде давати гарний результат, якщо вона динамічна, якщо вона тривала, якщо вона в задоволення.
Угу. А от ви так, ну, скажу відверто, дуже гарно виглядаєте. От.
Дякую.
Як взагалі ваш день розпланований? Скільки встаєте?
Ну, сьогодні встала в 4:30, щоб підготуватись до вас.
Ага.
Зазвичай я встаю
А зазвичай за 15 п'ята встаєте, так?
в 5:30 я піднімаюсь, іду на прогулянку зі своїм песиком, потім збираю діток в садочок, школа, і в 7:20 я завжди на роботі.
Прекрасно. Ага. Угу. Угу.
Собака у вас якої породи?
Лабрадорчик.
Угу.
Малесеньке собачатко.
І ви так само харчуєтесь, ну, там, допустим, наприклад, кожних там 3 години там.
Ну, 3 не завжди виходять на роботі, але такого 4 однозначно.
Угу. Угу.
Тобто я повинна так робити, бо я хочу гарно виглядати, я хочу бути здоровою. І, відповідно, це частина моєї роботи. Якби, робота фітнес-тренера – це не може бути просто робота, це мусить бути стиль життя. Тобто я ж не можу їсти пиріжок і чебурек, а дівчатам розказувати про те, що це шкідливо, їжте варене яйце і краще творог.
Ну так. Але їсте.
А як починає свій ранок свій фітнес-тренер? Сніданок у вас повноцінний?
Може бути вівсянка, може бути сир кисломолочний, може бути твердий сир з сухариком чи з авокадо.
Угу.
Ну, якби, звісно, сьогодні було яйце варене і кусочок твердого сиру, ну і кава.
Сьогодні ви поснідали вже?
Дуже люблю каву, не відмовляюсь від неї.
А от їсте протягом дня так само з лоточків носите?
Так, в мене на роботі стоїть, ну, завжди я беру з собою лоточок.
Ага. Угу.
Зазвичай це кисломолочний сир, бо часу на роботі їсти особливо немає.
Угу.
Кефір, ряжанка, йогурт, фрукти.
Скільки у вас прийомів їжі протягом дня?
5.
Угу. А скільки займає прийом їжі? От один, наприклад?
На роботі <laughs> 2-3 хвилини.
Так. Ага. Але ж це шкідливо.
Ну, а так, Чому? Якщо це недовго жувати, якщо це, скажімо, сир.
Ага.
Ну, а вдома зазвичай немає часу довго сидіти їсти, бо якби весь день розпланований.
Угу.
У мене троє діток, тому робота, дітки і побут займають багато часу.
Ну, а що вас взагалі надихає от, в житті? От?
Я люблю те, що роблю.
Угу.
Я люблю, коли я бачу результат своєї роботи. Оце, напевно, надихає найбільше. Тобто, коли дівчата, жінки приходять і за місяць, два, три вони одягають речі, які лежали в них в шафі, як кажуть, 10 років, не знаю, що вона там робила, та сукня.
Менше не два розміри, так?
Так, але вона, певно, чекала того моменту, який стався. Це, певно, надихає. Надихає, звісно, мене моя сім'я, мої дітки, які теж задіяні в спорті, скажімо, старша моя донька танцює багато років, ходить до мене в зал, їй це подобається. Середня донька теж танцює, ну а менша поки просто дуже рухлива, бо вона ще маленька.
А зарядку робите зранку?
Зарядка зранку у мене починається, певно, на роботі. В 7:20 я вже активно працюю з дівчатами.
На роботі.
Я думаю, що вам ще допомагає бути в такій чудовій, відмінній, я б сказала, формі відношення до життя. Це такі люди, які намагаються і бачать у всьому позитив, люблять, як ви сказали, те, що роблять, з чим займаються, вони, як правило, ну, щасливі. А щастя, відповідно, не дає можливості розвиватися цим стресом. А стреси, знову ж таки, впливають на вагу.
Так, звісно, так. Звісно, починаємо їх заїдати.
Потрібно бути задоволеним своїм життям, так, радіти кожному дню.
Звісно.
Так. Отже, так, ага. Бачите, ну, гарно.
Угу.
Да, це моя сторіночка, дівчатка, які...
Отакі результати. Угу.
Так, це за 3 місяці дівчинка досягла таких початковий ще результатів,
От бачите, що
Мінус 15 кілограм.
скажімо.
життя з людьми робить?
Угу.
Так, і дівчатка зазвичай оживають, скажімо, коли вони починають худнути,
Угу.
І оживають, і розквітають, і молодшають.
вони... Да, так.
Вага, як правило, вона додає віку.
Прекрасно. Ну що ж, дякуємо вам, Олю, за те, що завітали до нас сьогодні. Прокинулись трошки раніше. От. Але бачите, ми вже, ви ще не дійшовши до роботи, вже зробили зі мною невеличку розминку.
Вже зробив зарядку, так.
От. Мене
І знову ж таки нас надихнули.
так.
Дякую вам за запрошення.
Все.